Маємо ось таку катушку, це новенька. Але ця катушка якби... Так, не з того почав. Суть в тому, зараз стали дуже частенько вигорати на генераторах. Такі вони вже давно з початку війни у нас появились. Fogo 2000 IS, по-моєму, були. І от зараз в них з ладу виходять катушки запалення. Вона схожого вигляду, але має ось таку кількість виводів. І ось ця не підходить на Fogo. Тут трошки йде ось три провода, да, один живлення, а другий йде датчик. І от должна бути ось така катушка ще з маленькою катушкою. Але зараз в наявності у нас немає ні катушок під Fogo, ні зовнішніх, ні внутрішніх. Це рідна внутрішня фоговська катушка, що хочу спробувати. Хочу взяти ось цього двохтактного генератора, цю маленьку зняти. Тут трошки вона по товщині не зовсім підходить. Трошечки інша, але я хочу трошки тут товщину убрати і оцю катушечку ось сюди посадити. Ну і буду випробувати. Думаю, що все должно запрацювати. Ось так воно вийшло. Це у нас від ЄТшки маленька катушка, я її пересадив сюди. Зараз скидаю маховик і будемо пробувати. Ну що, працюється вся шалабала.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ось так воно виглядає. Тобто, по суті, можна брати просто катушку від ЄТшки, цю маленьку сюди заліплювати. І, в принципі, брати комутатор або CDI, або від той же ЄТшки. І, в принципі, робити. Думаю, що воно повинно працювати. Да, трошки, звісно, морочливий. Ну, є в продажу, ну просто зараз немає. Взагалі, є ось такі катушки, просто тоді брати комплект ось таку катушку. Вона йде міжосьове 44 і, ну, ось таку, відповідно, ось цю катушку. У таких рідних фоговських під одну просто оцю обмотку їх, ну, нема в продажу. Є на AliExpress, на це чекати. І не факт, що прийде робоче. То що навіть ті катушки другий раз купляєш, вони бувають попадаються неробочі. Тут ти зразу повернув, тобі повернули, якби поміняли, а з Китаєм це все трошки виходить не дуже швидко.
Так, ніч темна, випробовуємо фого той, що з катушкою отой. Ноч, сильно тарахтіти не буду. В цілому все, іскра є, все заводиться, можна робити. Можна навіть брати повністю комплект, я думаю, від ЄТшки, катушку, комутатор ставити, і все буде працювати.